Ну от, кому цікавий не процес, а вже готовий диск, на якому відсутній победіт, побідітові напайка. Ну і тут якби заточив я його болгаркою, флексою. Отако. З двох сторон, з двох сторін. З двох сторін. З двох сторін оту канавку. О, блистить із цього боку, і з цього боку. Якщо видно, отак. О. І, і цей, і цей торець теж, цей торець також з двох сторін точений. О, переворачуємо отак. О. Так. І так. О. Ну, хватає ненадовго. Такого хватає ненадовго. Ну, десь так на, на двадцять минут, косьби, ну, на півгодину вистачить так. Для лопуха, такого великого, для лопуха підійде будь-який. Ну, а точений тим більше буде нормально брати. Ну, а молоді там дерева спочатку буде різати гілки, а потім, ну, затупиться і буде, буде тільки від оборотів брати. А так, а траву, траву буде сікти, ну там півгодину, може годину, Бог його знає, як там. Але відчутно тупиться також. Якщо є каміння особливо, то тупиться. Треба переточувати, кому це <laughs> подобається, буде гратися. Побідіт незамінима річ, звісно. Коли він новий, то він іде і ускоряє, ну, працю, роботу. А це, а це таке. Кому охота гратися, хай грається, хай пробує.
Я не кажу за ті дорогі диски, а за такі, ну. От там сто сімдесят гривень, сто вісімдесят, двісті гривень, такі з побідітовою напайкою. Так що користуйтесь, кому це треба, потрібно, як хочете. Пробуйте.